Так, і що вівторок у нас сьогодні, український день.
Ми переосмислюємо так само різноманітні страви, готуємо їх уже, знаєте, навіть до святкового столу частково можемо підготувати, тому що ця страва точно сподобається і вам, і вашим гостям. Ми сьогодні будемо готувати гнізда з начинкою. Більш того, у нас з ананасовою начинкою.
Вау! Вау! Це, знаєте, таке перед, передріздвяне свято, коли ще так. така наїдка, така підготуватися до свята, до цих великих страв красивих.
Так, ну і партнер показу, нагадуємо вам, торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна, що беремо і просто приступаємо до приготування.
Та. Дивіться, фарш у нас є готовий, у нас окремо сир, начинка. Ми, ми взяли е, ананаси, але це може бути насправді будь-яка начинка. Чому? Тому що в, в гнізда ананаси добре лягають, але насправді можна е, зробити практично будь-що. Зараз Неля зробить фактично ось ці е, основні наші е, гнізда.
Так, дивіться, що нам треба? Нам потрібен фарш, краще з птиці, з якоїсь.
Та.
Ви сюди додаєте будь-які спеції, які вам подобаються. Ви зараз побачите рецепт на екрані. А далі ваша задача просто ось так. По-перше, спочатку сформувати кульку, а далі з цих кульок ми будемо формувати оті самі гнізда, які начинятимемо ананасами та сиром. В принципі, ви можете експериментувати, як вам подобається більше. Можете іншу якусь начинку придумати, покласти, наприклад, скибочку там помідора або чогось іншого. Тут вже за вашим бажанням головне зробити гарну основу. Отак.
Так. Спочатку от робимо такі кружечки, потім, щоб ми, вони були більш-менш симетричні, і ми зрозуміли, що вони однакові.
Так.
А от потім, коли Неля доробить, у нас фарш закінчиться, потім вже можна робити гнізда.
Знаєш, з симетрією зараз, звичайно, <laughs> спробуємо зробити більш-менш.
Ні, ну, слухай, тут головне, щоб вони більш-менш однакові були, знаєш, а то один маленький, інший великий, вони якось не альо.
Але в цілому, так, все, чотири штучки нам достатньо, ось так швиденько сформували.
Нормально.
І далі, знову ж таки, берете е, маленьку або велику ложечку, давай мені, мабуть, навіть таку малесеньку, я би також її так змочу.
Давай.
Все, ви далі все це ось так сформуєте, оп-оп-оп-оп-оп, робите, щоб були, та, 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 щоб були ось такі краї, щоб наша начинка не виливалася, не висипалася, що б ви туди не додали.
Малесенькі долоньки, сина і доньки. Так. Оп, оп, оп. О, гніздечко, бачите? Ну, прикольно.
Тому що ви можете туди навіть просто яйце вбити і зверху посипати його сиром, і буде ідеально. А далі все.
Так, два гнізда готові. Бачите, вони конкретно як гнізда.
Давай.
Та, ти давай третє гніздо роби, та.
Та, я, я формуюсь, переміщаюсь сюди.
От, ну а зараз е, у нас ми далі, ми вже начинку формуємо, та? Е, ми обрали майонез королівський шістдесят сім відсотків, тому що він чудово підходить як для легких сніданків, так і для святкових страв. Це той незабутній універсальний інгредієнт, який вам захочеться використати знову і знову. Е, ось так фактично, давай сюди, отак от, оп.
Давай сюди.
Е, тепер і, і от сюди.
Секундочку. О, все, я це розмащую все.
Так, супер. А тепер, тепер дивіться, це ж я ж кажу, що це основа нашої начинки. Ти розмащуй, будь ласка, а, сирочок зверху. Оп.
Е, ананас. Давай ананас спочатку.
Ананас спочатку. Ой, давай ананас, так, логічно, логічно, логічно.
Просто я хочу, щоб сир запікся і дав таку гарну скоринку, знаєте.
Правильно, правильно, все правильно. Бачите, якраз для ананасу. Тому ми брали ананас. А насправді можна що завгодно. Воно просто як в гнізда лягає, як діти в школу, як кажуть. Та?
Є?
Все, оп, все.
О, супер.
Опа, клас. Тепер сир.
Все.
Сир завжди зверху, це дійсно, у мене якась ця, щось у мене йокнуло. От.
Ну, нормально, слухайте, навіть так на сніданок, якщо у вас є заздалегідь заготовлений фарш, будь ласка, взяли свіжий, розклали швидко, начинили, поставили в духову шафу і все готово.
Красиво. Шикарно, ти що?
Якщо сиру багато, не шкодуйте, не жалійте його, буде дуже смачно, повірте.
Взагалі, я би навіть, знаєш, так, о, ну все, можна відкладати.
Клас.
А, слухайте, ми хоч і українську кухню готуємо, але нас не відпускає новина, яка прийшла до нас буквально днями, що е, українсь... італійська кухня е, в широкому сенсі, вся, це не тільки страви, а й естетика, любов, інгредієнти війшли до нематеріальної спадщини е, ЮНЕСКО.
Вся.
Нель, ставимо?
Так, давай тепер міняємося.
Давай.
Твоя почетна місія поставити це все в духову шафу.
Давай, так. От. Ми, знаєте, ми трошки з заздрості, трошки з цікавості вирішили е, розібратися у всій цій італійській кухні, як то кажуть.
Добре розігріто, до речі.
Та? Е, що ж там так, що не так. От давайте зараз подивимось, а потім, а поки наші гнізда з ананасом е, запікуться. Добре? Дивимось.
Це сталося вперше у світі. Італійську кухню офіційно визнали нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Цей статус отримала не окрема традиція чи страва, а національна кухня загалом.
Це мистецтво створення піци неаполітанськими піцайоло, це пошук трюфелю, це середземноморська дієта. Тобто ви бачите, що це все це є такі окремі елементи.
Таке рішення ухвалили одноголосно десятого грудня, і вже майже тиждень вся Італія святкує цю подію від маленьких траторій та остерій, це місцеві заклади громадського харчування, і до міністерських кабінетів Джорджії Мелоні. До речі, запит до ЮНЕСКО подала не італійська держава, а редакція місцевого столітнього видання «Ла Кучіна Італьяна».
E da allora raccoglie le ricette di tutta l'Italia.
З часу започаткування це видання збирає рецепти з усієї Італії.
Sono quelle ricette che poi troviamo nei quaderni, nei cassetti, che vengono tramandate dalle nonne, dai nonni ai nipoti, dai figli ai discendenti.
Це рецепти, які італійці знаходять в зошитах, у шухлядах, передаються від бабусь і дідів до онуків та дітей.
Тож саме дбайливе ставлення італійців до своєї кухні і стало основним рушієм до цього всесвітнього визнання. Але що ж насправді незвичного в кулінарній традиції Італії? Особливість італійської кухні не у переліку страв, а у ставленні до продукту. Наприклад, тут неповагою вважається їжа на ходу, адже хтось витратив свій час і сили на створення їжі, щоб ви могли насолодитися нею, чого не можна домогтися, якщо ви поспішаєте.
З усіх різноманітних італійських страв, які знає світ, для місцевих королевою столу залишається виключно паста.
Вона дуже проста за суттю, да, але безмежна паста за своїми проявами. І повірте, я знаю персонально італійців, які двічі на день можуть їсти пасту.
Визнання всієї італійської кухні також було важливим, щоб не знецінювати різні варіанти однієї страви, адже кожен регіон Італії має власну унікальність.
У кожному регіоні, у кожній зоні є своє борошно, своя вода, свій клімат, свої руки, свої інгредієнти для соусу.
До речі, не прийнято в Італії також покращувати смак складністю. Навпаки, чим менше інгредієнтів, тим більше відповідальності за кожен із них. Тому тут немає і занадто приправленої їжі, і надлишку часникового присмаку. У італійського хліба фокаччі, чиабати, матера і не тільки теж своя особлива роль. Його завжди залишають на кінець трапези, щоб зібрати ним соус, що залишився на тарілці. Цей жест має власну назву – фареле скарпетта. Суворо тут ставляться і до напоїв. Наприклад, кава з молоком тут п'ється виключно на сніданок, а після одинадцятої ранку зазвичай замовляють чисте еспресо. І все це тільки вершина кулінарного айсберга, пояснюють знавці. Таких правил тут більше тисячі. Але головне одне.
Практики розглядають італійську кухню як спосіб піклуватися про себе та інших, виражати любов та заново відкривати своє культурне коріння.
Італійці насправді великі сноби, але особливо на півночі, та? Але коли стосується щось кухні і от таких сімейних історій, все, там зникає все, вони огортають любов'ю, тому що це правда про піклування себе і оточуючих.
Так.
Марко Черветті, венеціанець, до речі, він з Венеції, який відомий шеф-кухар тут у нас в Україні, я впевнений, ви його знаєте, чули. От він був у сніданку в гостях. Він каже, що, ви знаєш, не каже, дивись, чим італійці круті? Тим, що де б вони не опинилися у світі, навіть якщо вони жодного стосунку не мають до шефства, до, кух... до, до кухні, вони все одно завжди будуть з роботою, тому що їх наймуть, щоб вони просто постояли. Вони оце все, знаєш, розпорошать цю, цю, цю енергію. А сам Марко такий теж, ви знаєте, він а, та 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 та.
Та-та-та-та-та.
Нічого не зрозуміло, що він каже українською, от, але вайб ого.
Так, ну ми бачимо в коментарях на Ютубі, що вам рецепт зайшов, що вам дуже сподобалося. Ось пані Тамара Боровик пише, зараз буде смачно, гнізда з начинкою, гнізда з ананасами, ну це дуже смачно. І даємо відповідь. Ви ось цю заготовлену страву ставите на, в добре розігріту духову шафу на сто вісімдесят, можна навіть трішки більше градусів, не менше, ніж на тридцять п'ять хвилин. Там ви вже будете самі дивитися, але головне, щоб м'ясо добряче пропеклося. Ну а ми нарешті зможемо продегустувати.
От ми коли готували з Нелею, е, наспівали малесенькі долоньки е, для сина і доньки. І знаєте, це як е, е, Бог почув. Це я без задньої думки, я нічого не знав, але насправді Ірина Федишин, дякую тобі дуже, написала, що вона вагітна третьою дитиною.
Тримай.
От, тому отак от, бачите. О, та. Ну що, йдемо далі.
За мить все розкажемо.
Смачного всім, не заздріть.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.